Всім привіт! І хочу вставити свої 5 копійок у скандал з Фаріон. Ну, вона одіозна фігура. А чого одіозна? Тому що інколи вона висловлює хороші думки і слушні думки. Не хороші, а слушні. І при цьому вона їх висловлює так одіозно, що це просто на голову не натягнеш. Це я не стосовно, не дай Боже, Азову. Взагалі про все сьогодні, <laughs> про цю тему болючу. Інколи я з Фаріон згодна, інколи мені дуже подобається, як літературно вона висловлює. Мені здається, що і мої думки. Наприклад, коли вона на Майдані стояла, то мене дуже зачепило те, що вона казала, що ті, хто не прийшли на вибори голосувати, чи проголосували у другому турі і проти Януковича, і проти Тимошенка, теж наша краплинка крові на вас падає зараз, бо нас вбивають через те, що от якщо б Тимошенка прийшла, ну, вона краще, звичайно, це сказала, що якщо б прийшла Тимошенко, то такого б не було. І я в це вірю. Ну, звичайно, що історія такого не може терпіти, якщо б. Але насправді, вибачте, що так емоційно, але насправді я впевнена, що вона просто би побоялася таке робити. Узурпувати владу, розстрілювати людей. Ну, там взагалі багато питань по Майдану. Потім, коли вона розповідає про діточок в дитячому садочку, от це насправді, ну, слушна думка. Ну, єдине, що воно висловлено так, що це не так от поетично, краплина крові на вас впаде, це, ну, просто на голову не натягнеш. А чого слушна? Бо от я дитинка, <laughs> яка ходила на дитячий садочок, я не ходила, а я ходила в школу, яка російська школа, російськомовна, університет російськомовний, і це при тому, що в російськомовній школі ми вивчали російську мову одну годину, але предмети викладалися російською мовою.
Пізніше, коли після такої школи і університету ти починаєш писати дисертацію, ну і спочатку, щоб поступити, ну, поступати, щоб тобі дали дозвіл, ти пишеш реферат. Я в Драгоманова писала спочатку. І я стикнулася з такими проблемами, бо я вивчала предмети російською мовою, а треба українською. І я почала питати колегу філолога, він дуже хороший філолог, і він каже: ні, так не можна перекладати терміни. Тобі треба купити словник, затверджений психологічний словник, затверджений Академією наук. От уявіть, ти вчишся, витрачаєш час, і гроші теж, між іншим. І після цього ти такий от мовний інвалід. І я вважаю себе, от Корчинський слушно каже, мовним інвалідом. Ну, тобто, от говоримо українською, бідна українська моя, я це розумію. А потім не так вільно я володію українською мовою. Російською мовою я володію добре, ну, якщо ми будемо говорити, і при цьому граматику вивчити за одну годину, тобто поганенька граматика. Треба вчити далі, і немає сенсу їх. І ти такий от мовний інвалід. Тому це слушна думка вивчати з садочка це, а не поїхати у Львов, я не знаю, з Донецька, і російською там, щоб весь Львов говорив. Тобто тут я погоджуюсь. І, ну, зараз до болючого питання стосовно, ну, Азову я взагалі дивлюсь, я підписана на їх канал. Я не знаю, він офіційний чи не офіційний, мене все зачіпає. Стосовно моїх друзів військових. Один в мене з Дніпра, він з 14-го року, в 48 років пішов на війну. Отак. І при тому, що він, ну так от себе українцем відчувати став тільки, ну, за рік чи два перед початком війни, а потім війна його на Сході, ну, дуже зачепила. І він частково говорить інколи українською, інколи російською. Оселедець собі зробив. До речі, йому дуже личить. Я подумала, от коли подивилася, що от людина все життя майже була проросійською, потім зробила оселедець, І ну, його зачіпає те, що тут дуже так тиснуть, ну, якщо його будуть ображати через мову, бо він частково російською говорить, ну, але перейшов, йому щелепа не заважала, на українську. Так от оселедець йому як личить, і українська личить, такий українець став. Ну, просто зовнішньо ти дивишся, і він такий, ну, гарний. Йому це <laughs> підходить, як воно, коріння. А потім в мене є друг, який луганчанин, і він, ну, говорить українською свідомо, в нього тризуб набитий. До речі, і перший, і другий мій друг, вони поранені були і повернулися. Повернулися на фронт. Так ось, і він, мій друг, який близький друг, він говорить українською. Ми між собою, якщо ми можемо, там я йому запитую, як ти, і він пише там добре, ну, українською. Якщо ми говоримо, то українською. Хоча на початку в Луганську він говорив російською. Ну, він завжди був таким українцем, скільки я його знаю років, а я знаю його з 2004 року, рахуйте, 20 років майже, і він, ну, завжди був проукраїнський. Але на фронті, от він мені, коли Бахмут, ну, все це відбувалося, і Бахмут перетягував на себе, як Маріуполь, удар. От Маріуполь, він же ж, ну, головна така от жорстока війна, що головна така от такий момент, що Маріуполь взяв на себе удар, поки звільняли Київ, ну, Київщину. І воно трималося, щоб взяти на себе удар. Це справжні герої. Я дивилася, мені дуже соромно, відома він людина, він не з Азову, він з третьої штурмової, мені здається, бригади. Так він розповідав, що коли їх, ну, бомбили Азов, і місто було захоплено, окрім Азовсталі, то вони виходили і дивилися, що люди поруч на пляжі купаються, їм байдуже з Маріуполя. Тобто є там багато проросійських. Між іншим, мене теж вражає, дуже зачіпає, як Фаріон розповідає, що це їх там карма, тому що вони українською не говорили. Я тут хочу сказати, що, ну, слушна думка в тому, що якщо б, звичайно, ми всі були україномовні в одному культурному просторі, то не було б приводу нас захищати.
Ну, вже ж і в Путіна б не складалася така думка, що там хтось проти України, української мови. Тобто в цьому вина. І вина в тому, що мене це вразило, думала, Маріуполь краще, ніж Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк не дуже. Теж я чула. Ну, коли їх там штурмували, що вони кажуть, Сєвєродонецьк, знімали про це передачу. Думала, Маріуполь краще. Ні. Так ось, Бахмут. І він мені вислав в той час, мій друг, фото, які мене дуже вразили, я про це говорила. Бо будівлі я спочатку не зрозуміла, подумала, що вони оплавились. Мене саме він відео вислав і фото. Я кажу: "Можна я поставлю?" Він каже: "Ні, не можна. Не треба". І я, ну, не ставила на канал, але фото мене вразило, бо там детально, там відео, він просто їде і все, нема ні дерев, нічого. Коробки. А фото там детальніше ти можеш роздивитися. І я спочатку думала, що вони як оплавилися, як свічка. Але там, я думаю, що воно не оплавилось, ну я його не можу розпитувати, як ви розумієте, в нього немає часу на це. Воно просто отак от, як пісок зруйновані, от як пісок посипалися будівлі. Це мене просто, що дерев нема, нічого нема. Все просто знищено з тваринами, птахами. Російський мир прийшов. Так ось він україномовний зараз наразі, він справжній патріот, він повернувся з Польщі. І є, до речі, з Ірландії повернувся. Ну, він знайомий, він не друг, я з ним по телефону говорила, він з Ірландії повернувся. Він є ірландським громадянином на війну. Відразу поїхав, я його запитала, як ти, і він мені надіслав фотографії, ну, що він і зараз він і в Фейсбуці. Ну, ми з ним менше спілкувалися, от про друга, який Бахмутом, ну, він просто на Донецькому напрямку, треба казати, він просто, ну, давній мій друг. У нього, до речі, два ордени за мужність. Честь і слава. Там він висилав. Уламки в нього, повернувся з уламками на фронт. Так. Так ось, отак от україномовний, і я дивлюсь відео, вони прориваються, бо там вже, ну, одна дорога життя лишилася. І от вони їдуть по Бахмуту, і він каже, звертаючись російською від того, що ми прорвемося чи ні.
Как ты думаешь?» Він запитує водія, я так розумію. Ну, когось запитує російською мовою. І в цьому є сенс, бо там на швидкість. От те, що розповів Азов, що буває таке, що треба швидко передати інформацію в бою, і от неважливо, якою мовою. І мене вражає, що Фаріон це не розуміє. Ну, це ж не треба бути військовим, щоб розуміти, що війна – це не дискусія в тилу. Звичайно, що в дискусію в тилу ми повинні всі плекати нашу мову українську, намагатися вдосконалювати. Мені треба працювати над культурою мовлення, ну, все це зрозуміло. І от відразу питання, що я от часто підіймаю, чи можна бути своїм серед ірландців. Ну, мене хвилює ця тема, бо я тут живу. Так ось, щоб бути своїм серед українців, ну, по-перше, це від серця повинно бути, ну, по-друге, це звичайно мова. Звичайно, мова, культура. І мене виховувала частково прабабка, вона, ну, звичайно, все це українською вона говорила, і від бабки теж по батьку, яка мене виховувала, я знаю всі ці приказки українською, казки і все таке, прислів'я, що казали там минулі покоління. Тобто тут я культурно вважаю себе не українкою, східняткою, але українкою. У мене ніколи не було відчуття, що я відірвана культурно. Але ну, українською мовою, звичайно, ти наближаєшся культурно також, коли ти мовою українською говориш. Бо український народ – це культура. Ну, між іншим, дуже багато прикольних жартів. Вона ж каже, нашою солов'їною мовою, і жарт наш військовий почав свистіти, <laughs> як соловей. Це солов'їною для Фаріон. Так, пишіть, що ви думаєте. Я дуже намагалася чемно про всіх зараз. Я не розділяю позицію Корчинського, він каже, що він захищає Фаріон. І, звичайно, захищає і Азов, і Фаріон. А я за те, що Фаріон, ну, в цьому випадку не можна захищати. Але раніше були випадки, коли я це, ну, підтримувала її. Будь ласочка, що ви з цього приводу думаєте? Пишіть, будь ласка. Як ви вважаєте? Мені здається, що вже я так виворачувалася, виверталася, виворачувалася. <laughs> О, мовний інвалід. Щоб, ну, якось так не зачіпати нікого. Ну, я думаю, що стільки людей не вивернешся. І буває, мені пишуть, а я думаю, я навіть не розумію логічно, <laughs> чому мені таке пишуть, що я там сказала. Там не то, що Там, ну, знаєте, коли писали про светри, що ти, курва, скаржишся, то хоч було зрозуміло, там, бомжара. <laughs> То я не розумію інколи чемні от претензії, і я не розумію, взагалі логічно, відео ж про інше, <laughs> думаю, до чого тут це. Так що пишіть, будь ласка, буду рада вашим коментарям. Люблю дискусію, приділяю цьому увагу велику, поговорити, пописати. Так що, будь ласка, чекаю на ваші коментарі. Дякую вам за увагу.